Як проходить трансформація? Давайте ми почнемо з того, що ж таке трансформація. Трансформація – це не стати кращою версією себе, а це перестати жити не своє життя. Це момент, коли душа каже, я більше так не можу. І в кожного тут історії будуть свої. Да? І людина починає мінятися зсередини. Не просто думає позитивніше, терпіти треба більше, працювати над собою більше. Трансформація – це зміна внутрішніх наших програм, які керували нами роками. Роками. А саме родові сценарії, кармічні уроки, страхи, звички жити для інших, ролі жертви або сильної, яка все тягне на собі. Як проходить сама трансформація? Вона ніколи не починається легко, бо стара ваша версія помирає, а нова хоче народитися. Зазвичай є такі етапи, на які можна, варто звернути увагу і зрозуміти, що да, блін, точно я тепер розумію, що в мене трансформація. Перший – це сигнали. Це тіло, життя і психіка починають говорити. Як? Через постійну втому, апатію або тривожність, повторювальні якісь сценарії, ситуації, проблеми, наприклад, з грошима, стосунками, самореалізацією. І відчуття постійно таке: я не на своєму місці, я кудись не туди рухаюсь, не з тими людьми. Да? Ну ви маєте зрозуміти, що такі сигнали, початок вашої трансформації – це не покарання для вас, а це запрошення м'яке, да, до ваших перемін. Коли ми е, забиваємо на оці сигнали, підказки з простору, нам сигнали тіло, да? Далі другий етап у нас криза. Да? І чим далі ми ігноруємо оці сигнали, да, хтось і розуміє, о, да, я відчуваю, у мене трансформація почалася, то в тих людей криза, вона потім така болючіша, а хто свідомо навчився вже потрошки заходити в ці трансформації, задавати питання, звертатись до інших людей по допомогу, то в них воно трошки м'якше, але, скажімо так, трансформація ще нікому задоволення не приносила. Криза – це тобто ламається щось важливе у вас в житті. Це можуть бути стосунки, це може бути робота, ілюзії ваші, віра в старі якісь опори. Тут люди часто думають, ну все, звіздець, у мене все руйнується. Насправді в цей момент руйнується все те, що більше вам не служить, не служить вашій душі, да, вам треба щось міняти в собі, і це такі якоря, які вас тримають навпаки від змін хороших.
Наступний етап, який я би виділила, це очищення. Тобто це такий період, коли виходить усе, що було витіснене. Наприклад, біль ваш, гнів, сльози, образи, страхи. Це момент, коли людина перестає тікати від себе і починає чути правду про своє життя. І на цьому моменті, я хочу сказати з досвіду і з практики, багато хто застрягає. У мене все прекрасно, всі люди винні, це просто такі обставини, це така держава, це такий чоловік, це такий роботодавець. Ні, задача зупинитися, подивитись в правду і знайти в собі відповіді. І визнати, да, блін, взяти відповідальність, це я вибрала такого партнера, я погодилась на таку зарплату і так далі, і так далі. Оце початок ваших істинних глибоких перемін. Наступний етап, який би я виділила, це перепрошивка. Да? Тобто поступово у вас змінюється мислення, реакції ваші, вибір, відчуття власної цінності. Ви більше не можете жити як раніше і не хочете. Можливо, вам ще не ясно, що буде завтра, як буду я по-новому все структурувати, но так, як там позаду, я вже не согласна. Розумієте? І в цій перепрошивці, звичайно, кому важко, хто не розуміє, що з ним відбувається, на цьому етапі потрібно брати руку допомоги, шукати спеціалістів, брати якісь методи, інструменти і працювати, перезаписувати ці всі програми, які в нас сидять роками. І наступний такий м, завершаючий етап трансформації – це народження вашої нової версії. Да, ви не ідеальна, але ви жива, ви справжня, ви цілісня, цілісна. Да, у вас з'являється таке відчуття, в мене є внутрішня опора, і вона не на грошах, не на чоловіках, не на дітях, не на батьках, на вас самій, на вам самому. Внутрішня опора, спокій, ясність, сміливість бути собою, вам насрати, що про вас <laughs> думають інші люди. Да, це вже такий вищий пілотаж. І важливо зрозуміти, що трансформації даються для ваших кращих перемін. Да? Це не наказання, це не за що мене там творець наказує, це для чого? Ситуації творець нам дає для того, щоб ми змінилися внутрішньо, щоб глянули по-іншими очима на світ, на все, що відбувається в вашому житті. А ми зачасту рішаємо проблему. Ні, ви маєте змінитися. Всі е, зміни е, в трансформації, після трансформації починаються у вас. І тоді вам зовнішній світ це буде підсвічувати іншими людьми, іншими реакціями і так далі. Тобто життя починає відповідати вашому внутрішньому стані. Запам'ятайте, зовнішня ваша картинка, в якій ви живете, це дорівнює вашому внутрішньому стані. Тому працювати з своїм внутрішнім станом – це супер-супер важливо.
Важливо знати, що трансформація – це процес, а не один сеанс, не одна консультація, це процес. Це процес, в якому ви варитесь, знаєте, ви маєте нова народитися, новий. Но вона не завжди комфортна, ця трансформація, да? Але завжди чесна і завжди опісля з класними результатами. Після неї ви не повернетесь в минуле життя і не схочете повертатися. І да, з нашими внутрішніми трансформаціями є побочний ефект, багато людей з вашого пространства буде йти, но це во благо для вас. Трансформація в вашому житті починається тоді, коли ви вибираєте себе. Вперше і по-справжньому. І давайте я вам ще дам підказочки, хто задавався питанням, то в мене трансформація, чи то в мене не трансформація. Давайте я вам так на прикладах конкретних буду озвучувати, так як я люблю, з різних сторін: душа, тіло, рід і ваша доля. Да? Тобто ви маєте зрозуміти по темі долі, що Творець вам дає життя. У мене така судьба, ви чули, да? Оцю судьбу вам дає Творець. По яких канонах? По тому, як ви жили в прошлих своїх втіленнях. І от такий сценарій вам дає Творець. На, будь ласка, живи по кармі, по справедливості, ви заробляєте конкретний собі сценарій, ви його проживаєте. І от трансформації вам дані для того, щоб ви навчились приймати рішення, навчились психологічно виростати з дитячої позиції, брати відповідальність за свої дії, кроки, внутрішньо мінятися. І коли ми йдемо свідомо або нас насильно штовхають в трансформації, це говорить про те, що вам не треба більш боротися з «в мене така судьба», а у вас є шанс, і цей шанс є у кожної людини на планеті Земля, змінити, реорганізувати в своєму житті так, щоб ви жили життя і влаштували його так, як кайфово, зручно вам. От я хочу так, я не согласна на ту судьбу, яку мені дали, понімаєте? І от коли ви захочете поміняти в своєму житті конкретно якісь сфери життя або всі кардинально, оце і є ваш внутрішній дозвіл на внутрішні трансформації. Це і є переписування вашого шляху. Це такий, да, етап завершаючий, коли я беру все в свої руки, роблю щось для своїх внутрішніх змін, да, і що е, після вашого такого прийнятого рішення, після ваших трансформацій, да, що у вас буде змінюватися? Інші люди входять в ваше життя, старі шляхи закриваються, там спілкування, дружба, в когось розпадаються сім'ї. Да, це во благо для вас, тому що ваша душа хоче далі рости, еволюціонувати, а, наприклад, ваш партнер відстає, він не хоче розвитку, він не готов мінятись, він не готов йти на інший кращий рівень життя, я не тільки про духовність, да? То тоді і е, ці у нас історії З'являються нові можливості, міняється фінансовий потік, круто ростете ви у фінансах, крок за кроком, сходинка за сходинкою, як я завжди пояснюю. Життя починає вести, доля підлаштовується під вашу внутрішню чистоту. Да? Тобто і тут такий е, е, момент, що кармічний урок у цьому, да, я либо живу по судьбі, пливу як какашка по течії, либо нет, я беру відповідальність за це, я стаю творцем своєї реальності, я вибираю, я вибираю собі рівень життя, я щось роблю, щоб дойти до кращого рівня життя, духовність іду, в матеріальний ріст іду, да? І цей урок називається «Довіритись потоку і не повертатись у старі сценарії через страх». Розумієте, все в ваших руках. Тільки хтось каже, Боже, в мене така доля, що я нічого не можу змінити. Кожна душа на планеті може. І більше того, я вам відкрию великий секрет, про який ви чули, можливо, не тільки від мене. Всі наші душі приходять сюди, щоб не бути відбувайлом в тому аду, на якому ми живемо. А наша задача мінятися. І коли ми міняємося, росте наша душа. Це називається еволюція душі. І повірте, вам е, всі сили, в кого ви вірите, в Бог, Господь, як хочете називайте, Творець, вони бачать, що да, блін, молодець, вона зрозуміла, вона зрозуміла смисл цієї гри, вона міняє себе, падає, встає, не боїться, говорю, мене аж мурашить. Да, нарешті вона проснулася від глибокого сну, перестала погоджуватись своєю долею і стала робити класні кроки, правильні кроки. Да, можливо, вони каряві на початку нашого пробудження, но ти на правильному шляху. Ти дала собі планку, ти дала собі мотивацію, десь взяла руку допомоги, десь сама працюєш своїм мисленням і так далі, що як хто вміє працювати, да, пропрацьовуватись. Молодець, умнічка, от тобі маленька плюшечка, сьогодні в тебе там, не знаю, підвищення посади, зарплати. Отак Всесвіт вам буде дзеркалити. Да, молодець, ти на правильному шляху. Хорошо, добре, давайте ще порів... поговоримо на рівні душі. Тобто оця трансформація – це і є пробудження вас від глибокого сну, тому що і наші предки, і ми, багато, більшість людей на планеті Земля, ми в глибокому сні, і ми по шаблоні народився, вивчився, женився, народив дітей, пішов на пенсію і помер. Чого приходив, щоби що? Щоби бути таким же ж, як і всі? Ні, от задача пробудитися. І саме трансформація глибока, жорстка, коли ви перепроходите якісь стресові історії, і вони в кожного свої, в когось розлучення, в когось потеря, смерті, в когось стрес, там поїхала за кордон. Тобто в кожного історія своя, но це запускає, у вас такий тумблер включається і душа пробуджується. Оце на рівні душі починається така е, трансформація, яку ви не переплутаєте ні з чим. Якщо у вас такого аду не було, значить у вас ще це попереду.
Тобто пробуджується рівень душі. Да? Це такий от найперший, найважливіший рівень наших трансформацій. Що відбувається з вами? З'являється відчуття, що ти живеш не своє життя, те, що я сказала вище. Старі цілі більше не радують. Тягне до тиші, до глибини, до сенсів. Таке відчуття, як я люблю казати, од'їбіться від мене всі, я там маю свою роботу, я хочу тишини, спокойствия. Ми шукаємо умиротворення, да? Тобто ми, це наша душа цього потребує, дайте їй цієї самотності, отшельничества по можливості, бо як є діти, не дуже цей отшельник і получається, но все рівно собі виділяйте годинку-дві в тишині для себе любимої, любимого. Да, тобто таке вас тягне вас в отшельники, в самотність. Виникає питання, а хто я насправді, а чого я прийшла сюди на планету Земля? І ці питання ви могли задавати з дитинства. Оце говорить про те, що ви прям з місією прийшла душа. Я теж собі все время з дитинства це, чого я прийшла, що я тут роблю, чого я вибрала таких батьків, чого мене це не влаштовує, а чого мені так важко, а чого мене всі не розуміють. От мене це було з дитинства. Тобто душа, душа ваша починає кликати назад до вас самої же. Да? Головний тут кармічний урок, що зрозуміти потрібно, дозволити собі бути справжньою, а не зручною, правильною, а не такою, як треба іншим. А нас так, на, на жаль, виховували, що ми там предки наші жили, ми так живемо на оцих родових історіях. Задача по максимуму вийти з цього, з цих родових історій. І от перший, перший дзвіночок, душа ваша пробуджується і каже, іншими словами, я часто ці фрази кажу на консультаціях, душа живе там тридцять-сорок років, кожного по-різному живе на оцих родових історіях, да, по шаблонах. А далі душа пробуджується через якийсь стрес і каже, ну все, дорогая, тепер ми пограли в земне життя, там мама, ти жінка була, дочкою була, а тепер давай ми згадаємо, яка наша головна суть була, з якою місією ми прийшли сюди на планету Земля. Тому в нас рушаться роботи, рушаться шлюби, тому що душа кричить, я більш не хочу грати в ту блядську гру, понімаєте? Не хочу я більш грати, давай ми будемо згадувати і приходити до себе істиною. От про що вам душа кричить. Наступний рівень, який вас буде пробуджуватись після того, коли оця душа у вас вже буде трепіщати і казати, я не согласна. Далі наступний рівень, і коли ви будете її затикати, а не прислуховуватись, наступний рівень – це ваше тіло. Да? Тобто тіло проходить теж такий етап очищення, вивільнення. Тіло перше, що реагує на внутрішні злами. Тому в нас починаються болячки, спина дуже болить всіх, хто пробуджується, ноги, які бляха не несуть вже на роботу, і душа кричить, я не хочу йти на ту роботу, я не хочу жити з цим партнером. Часто онкологія в когось вискакує. Це про що говорить, що ми свою душу затикали багато часу і забивали на себе.
Як ще може проявлятися трансформація на рівні тіла? Втома без причини, психосоматика, да, оці різні болячки, напруга, затиски, гормональні збої, проблеми зі сном теж сюди, бажання е, змінити спосіб харчування, режим, рух, да, тобто по-різному проявляється, але ви це ні з чим не сплутаєте, знаєте, таке відчуття, блін, то лі я поламалась, то лі всі болячки хронічні повилазили, оце буде так загострюватись. Тобто це тіло вам, душа через тіло кричить, що давай пробуджуйся. Тобто тіло, тіло хоче скинути стару програму, пам'ять болю вашої. Да? Який тут головний кармічний урок з тілом? Навчитися чути сигнали, а не жити через силу. Ну, в общем, падаю я вже з ніг, ну я ж встаю, бо мені треба йти на роботу. Можливо, пора вже на больничний, а ми саме в такий момент себе доводимо, що вже все, ми вже лежимо. Тобто ваша душа буде вкладати вас в тіло через різні болячки, в тіло, в ліжко через різні болячки, для того, щоб ви мали час подумати над чимось глобальнішим і задуматись над собою. Да? Тобто тут зникає стратегія терпіти, витримувати, ігнорувати себе. Тобто звертайте увагу на тіло, воно завжди вам кричить підказки. І наступний рівень – рівень роду. Коли ви працюєте з зціленням родових сценаріїв, то у вас також міняється ваше сприйняття, ваші події. Да, ви розумієте, задаєтесь питаннями, там умовно, предки мої жили так, а я так не согласна. От якщо ви не согласні, не кажете, це моя така доля, іспитання, всі так предки жили до мене, і я так маю мучитись. От коли ви не согласні, то ви це, з цим розберетеся, да? І ви вийдете з цих сценаріїв. Ну, тут треба е, також володіти інструментами. Тут можуть гарно підійти практики, тут може бути індивідуальна робота. Я, наприклад, в регресі пропрацьовую з клієнтами оці родові сценарії, які ми круто е, закриваємо, зцілюємо, віддаємо предкам, і тоді клієнт рухається в свій новий сценарій, він будує свій екологічний новий сценарій, так як він хоче. Ми його, так знаєте, відділяємо від цих родових сценаріїв, да? Ніби як сепаруємо, і по максимуму я вивожу клієнта з лояльності до рода, тому що ми всі в лояльності до рода. Ви можете там не знати своїх предків, но Д Н К роду, пам'ять роду вам передається по Д Н К. А головний егрегор, в який ви прийшли, це родова система. Тому хочете чи не хочете, родові сценарії на вас впливають. Коли ви зцілюєте, працюєте з родом, працюєте з закриттям оцих деструктивних родових сценаріїв, то рід починає підніматися, ви піднімаєте себе, трансформуєте і автоматично і рід підтягуєте, да? І рід трансформується, зцілюється, тому що ви з родом працюєте. Да? Працювати з родом, подношення – це одна тема, а коли ви зцілюєте, закриваєте деструктивні програми, оце і є справжнє зцілення, а не ритуальна спектакль, скажімо так. Да, треба звертатись до роду, пом'янути там, хтось подношення робить, да, але це не закриває старих програм, понімаєте? Дивіться правді в очі. І не прикривайтесь ритуаліками, тому що якщо колись вони працювали, зараз вони працюють на десять відсотків. Просинайтеся. Як оце зцілення ваших сценаріїв у вас же ж самих внутрішньо, як проявляється на фізиці? У вас можуть починатись конфлікти з близькими, вони вас не понімають, а ви точно біла ворона, яка прийшла в рід трансформувати і зцілити в тому числі рід. Да, відчуття провини за свій вибір. Я ніби вибираю своє нове життя, але я таким чином придаю своїх батьків. Да. Часто хто зривається, починає там спасати, розказувати, пробуджувати родичів. Не треба цього робити. Не зачіпайте тих, хто спить. Кожна душа вибирає, який її шлях іти. Якщо душа вашої, наприклад, мами вибрала спати і страдати все життя, відійдіть і не мішайте. Бо коли ви втручаєтесь, ви забираєте урок мами. Повірте, я теж це все проходила, все розказую вам з досвіду. Дозвольте кожній людині жити своє життя так, як вона вибрала. Коли вас запитаються, тоді можете поділитися, але не нав'язуйте своїх теорій, пропрацьовок і так далі. Це глобальна помилка, яку роблять багато. Вони мене не понімають, вони вас не будуть понімати. Понімаєте? Тому що ви йдете на інший рівень, ви пробуджуєтесь, ви трансформації проходите, все, ви вже відділяєтесь по факту від сім'ї. Но це не означає, що вам не треба спілкуватись. Спілкуйтеся на нейтральні теми. Но не розказуйте про те, як ви там трансформації проходите своїми наставниками. Вони не готові до тої інформації, повірте. Не шокируйте їх. Далі, тобто ви будете таке чувство вини, тобто задача відділятися, пропрацьовувати чувство вини, ви не повинні страдати так, як страдали ваші предки. Да? І е, повторювані родові теми е, поступово будуть від вас відходити. І ви будете бачити це на фізиці. Блін, я по-інакшому дивлюся, я вже по-інакшому вибираю, да, в якихось там історіях родових. І це вже буде такий крутий результат. Тобто ви перестаєте жити чужі долі. Оце, що я і сказала, сказала, перестаєте жити долю мами, бабусі, тата і так далі. І ви відкриваєте свій шлях, настоящий свій шлях, такий, як душа ваша хоче. Не бійтеся бути іншими, ви саме для цього прийшли в цей рід. Трансформація ніколи не йде рівно. Рівні можуть переплітатись, накладатись, повторюватися. Тобто, да, в кожної історії свої, нема такої інструкції, що от такі, отак саме ти маєш пройти і так завершена трансформація. Все індивідуально. Після трансформації ви більш не зраджуєте себе. В будь-якій історії ви в себе на першому місці. Ви живете, а не виживаєте, понімаєте? Ви це ні з чим не сплутаєте цей стан. Да? І ви не погоджуєтесь на менше, ніж відчуває і хоче ваша душа. Зрозумійте, що трансформація – це не так розвиток, це смерть старої версії вашого життя. Знаєте, як один е, сезон серіала закінчився, новий починаєте ви записувати. Трансформація починається там, де душа більше не погоджується мовчати. Вона вибирає себе.